Знаходжуся в одній з машин, яка здійснювала евакуацію. Далі буде видно, в якому вона стані. Вона була атакована ворожим еф пі ві-дроном. На щастя, водій та пасажири вцілілі, їм, ну, їхньому життю нічого не загрожує. Але насправді це один з яскравих тих прикладів, що відбувається, коли, на жаль, потрібно евакуйовувати з поля бою своїх побратимів, які були там так чи інше поранені. Розумів, що ен ер ка це потрібно, це працює, це в двадцять третьому році. В нас були роботизовані наземні комплекси, вони не показали своєї ефективності, ми їх відклали на другорядний план. Потім в тиждень у мене було чотири двісті, які їхали хлопці на логістику. Я заборонив на деякий час робити логістику, і на другий, третій день до мене хтось підходить і каже: пане командир, ми не можемо так довго не забезпечувати підрозділи переднього краю. Визвав двох розвідників, які також були пілотами ен ер ка, сказав: хлопці, сьогодні треба зробити логістику на деякі критичні точки для підвозу боєприпасів, забезпечення паливо-мастильних матеріалів, да й прочі хі разні, разні, яка була необхідна. Хлопці у мене зробили цей, це неможливе. От в той день це був переломний момент. В двадцять п'ятому році, вже в полку, після вивозу першого пораненого, я зрозумів, що це можливо. Чому це не робити? Це треба робити, і ми це можемо зробити.